Десяте серпня святих апостолів і дияконів Прохора, Никанора, Тимона і Пармена. Святі апостоли настановили сімох дияконів, які мали проповідувати та опікуватися вдовами і сиротами. Імена тих дияконів були святий Стефан, святий Филип, святі Прохор, Никанор, Тимон, Пармен і відступник Миколай. Святий Прохор товаришив з апостольській подорожі святому Петрові. Згодом був вірним учнем євангелиста Йоанна і перебував з ним на острові Патмос. Потім став єпископом в місті Никомидії у Витинії. Постраждав Антіохії, де прийняв мученицьку смерть. Святий Никанор постраждав разом з двома тисячами вірних у той самий день, коли було каменовано первомученика Стефана. Згідно з іншими джерелами, святий Никанор проповідував на Кипрі і там постраждав за часів імператора Веспасіяна. Святий Тимон став єпископом міста Бостра в Аравії, жиди і погани кинули його в вогняну піч, а коли вогонь йому не спричинив шкоду, тоді його розп'яли на хресті. Святого Пармена було замучено в апостольські часи в місті Филипи. Сьомий з дияконів Миколай став єретиком і засновником Николаїтської секти, яка дозволила різні гріхи, а умертвлення тіла вважала непотрібне. З секти згодом потекла скверна і нечистоти, сповнені блудів. У цей сьогодні день також святкуємо святого отця нашого Інокентія Папа Римського. Святий Інокентій народився в містечко Альбано поблизу Риму у чотириста другому році після Анастасія Першого його вибрали папою, і він засів на Петровому престолі. Для Риму були це страшні часи. Алярик, вождь готів, нищив усе довкола. Папа Інокентій проповідував у Римі Слово Боже. Приводив до покаяння, просвіщав поган, яких у Римі тоді було більшість. Крім того, пильнував він також і справ усієї Христової Церкви. До нього ще поки він став папою, писав святий святий Великий Василій і просив поради, як протидіяти єресі аріян. А коли злоба і Каїнова затятість прогнала святого Йоанна Золотоустого у Царгорода, то великий святитель повідомив про це папу Інокентія, а той велів у Римі постити в знак смутку, який охопив всю Христову церкву.
У листі до святого Йоанна папа заохочував його до витривалості, а в листах до єпископів і царського народу обстоював невинного пастиря. Він послав до імператора Аркадія посольства, а коли побачив, що той явно підтримує ворогів Йоанна Золотоустого, то кинув клятву на імператора, на його дружину Євдокію, на Олександрійського патріарха Теофіла і всіх противників святого Йоанна. У тяжку хвилину, коли Алярих став загрожувати Римові, він визвався бути посередником між Аляриком та імператором Гонорієм. Однак йому не вдалося захистити Рим від варварського грабунку, за винятку храму святого Петра. Папа Інокентій був прикладом життя, посвяченого Богу. Попри своє високе достоїнство, був дуже смирений, жив у убогості і дні, і ночі, проводячи в молитві, помер дванадцятого березня чотириста сімнадцятому році. Правив Христовою церквою п'ятнадцять років.